Різні сорта, добрий ранок. Самі сортові помідори вже два рази закривали. Другий раз будемо закривати на сік. Показую, які ще зелененькі залишились. І тісно посаджені. І один раз оброблені, до речі, один раз. Дуже давно і все. Все одно. Різні, різні сорта. Дуже сподобались по врожайності сливки. Такі сортові сливки купувала в... Ой, клас. Загрузка така врожайна. Там різні, які хочу. Не сподобались жовті, не сподобались чересчур м'які. На сок, на сок перекрутились. Не сподобались. Оранжеві сподобались, а жовті, до речі, схожі були як на Мадрид сіян. Ну, це ж різні сорта. Не сподобались. А чересчур м'які, ну, водянисті, ну, на сок пішли. Жовті. Я там набрала стільки. Ну, це хтось, а хто? То я вже не можу зрозуміти, чекаю. Мене підписали на свою голову всі. Ну, така теж схожа на лампочку. Мармеладна лампочка сподобалась дуже сильно. З темних таких сортів, соковиті. Сливка, не дивлячись, що вже листю капут. Сливка врожайна. Це вже який вже урожай, дозабираємо. Знову сливка. І, до речі, сливка не така дубова, як я купую а, з поля. Сливка, до речі, така ніжна, просто смак такий більш-менш нейтральний, хотілося б. Але на соки гарно піде помідори, чекаємо останні вже хвилі. І тісно посаджені. Чорні, смачні, чорна магія, а смачні. Господі, довготелеса Саллі. Дуже сильно сподобався. Він не наче такий перламутровий, він такий йде весь полосатий помідор, довготелеса Саллі. В нього такий оранжевий, жовтим, такий червоний, він такий наче в полоси перемішаний, дуже ефективно дивиться, розрізаєш, не наче стакан сока. Не знаю, що це за сорт, але ж, ну, оце все-таки.
І говядину там брала. Величезний, коли він буде. Сподобалась дуже довготелеса Саллі. І розрізаєш червоний такий, зверху такий помаранчевий, в різні полоси, такі полосати. А розрізаний просто не наче стакан сока п'єш, такий смачний, соковитий і смак попався такий збалансований. Тобто я б його хотіла, загрузка урожаю була гарна, тобто мені сподобалось. Ну, от, різні-різні, є й такі. Ну, куди воно позабирало малесеньке? Це вже е, останній урожай, але були загружені дуже сильно слабо. Мармеладна лампочка, е, саме такий по смаку нам сподобався. Оранжеві сподобались, жовті навіть більше висівати не будемо решту насіння. Хто ще? Сливки прикольні, е, прикольні, тому що є чого набрати урожай. Це якось дуже мало. А тут сливки брала три сорти. Все одно прикольно. Не дивлячись ні на що, ні на малу кількість обробок, дуже тісну густоту посадки. Їм, в них немає нормальних лунок для поливу, вони поливали щоденно. Казала мама, давай, давай трошки рідше, давай раз в чотири дні, раз в три дні. Ну, не дивлячись, нема, нема їм де зробити нормальні лунки. Все одно у нас є урожай. Саме головне, смачних помідорів. І це класно. Це сливки саме з насіннєвих, не гібридів. Класно. Вона ніжна. Така нормальна, вона не твердюча, не дубова. Це урожай, який сьогодні, це вже другий урожай. З такої маленької грядочки будемо закривати. Жовті не в захваті, оранжеві сподобались. Полосата це, більш всього, що була це довготелеса Саллі. Е, рожеві були різні, сподобались там говядина, різні, різні, цікаві. Ну, на сок чудово. Ось, ось лампочка ця, мармеладна лампочка. І були більші такі томати, дуже-дуже смачні. Смак такий Такий, ну, таких делікатесних помідорів, збалансований смак. Все є. Оце тільки, це ж без накриття вирощували, без теплиці. Кальцій, кальцій, кальцієва селітра та бор один раз була обробка. Краще було б два-три, але не встигли, один раз була обробка. Ну, все одно є закрите, що сок. Рожеві різні. Це видно, це, що я жаліла стільки, що мало урожаю, бо дуже сильно так перепано. І в нас без накриття тільки дощ проходить, вони такі всі непогані, непогані. У нас тільки гарний ливень проходить, всі тріскають моментально, напиваються води більше, ніж треба. Якось дуже сильно було видно. Прям напились води, всі трісканули всі. Але сок. То аджики в цьому році ми не доросли, я не хочу аджику в цьому році. Але сок саме головне в нас буде. Може, трошки сливки докуплю. десять, сім я вже купила сливки, тверда, дубова, сливки покупної. Дубова, тем, темно-червона. <laughs> Але ледь її електрична м'ясорубка брала. Звичайно, ця сливка набагато. Не, вона не така темна, вона не така червона, вона більш така помаранчева. Але вона м'якша набагато, набагато м'якша. В неї немає там стільки соку, так, як в таких соковитих помідорах. Але вона м'ягенька. І в салат поїсти м'ягенька. Чорна магія, наче, да. Наче це чорна магія була. Стільки набрали насіння, висіяли. Ну, все одно задоволені. З одної сторони, гібриди, чим насіннєві сорти, гібриди, можливо, б дали більший урожай, але в нас відкритий ґрунт. Ну, на наступний рік е, оцю мармеладку, оцю лампочку мармеладну, обов'язково її е, оранжеві, не жовті помідори, бо я дуже люблю поїсти оранжеві і довготелес Саллі. Забула, як по-англійськи варіант звучить, дуже сподобалось. Це такі будемо розсаду будемо вирощувати.